Доброго дня, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу електроінструменту Bosch. Сайт називається all tech net точка ua. Вашій увазі новий безщіточний шуруповерт G S R вісімнадцять V п'ятдесят. Він постачається ось в такому новому кейсі, в такому ж, як постачаються перфоратори два двадцять шість та два двадцять вісім. Що тут всередині? А всередині ось такий шуруповерт. Які його характеристики по порівнянню з попередником? Попередником економної серії був і зараз випускається G S R сто вісімдесят L I. Він на вісім ньютон-метрів потужніший, ніж сто вісім, ну, сто вісімдесятий. Він постачається з двохамперними акумуляторами. Ну, сто вісімдесятий також постачається з півтора і двохамперними, має більш ярку підсвіточку, має вже цільнометалевий самозажимний патрон, який вам ви його <laughs> не пошкодите при будівельних роботах. Що він ще? Ну, дві швидкості, це зрозуміло. Він має. Швидкості тут регулюються до тисячі вісімсот обертів на хвилину на другій швидкості. В принципі, така сама швидкість і G S R сто вісімдесят. Він на двісті грам легший, ніж G S R сто вісімдесят. Але і, і він на, також на двісті грам легший, ніж флагман G S R вісімнадцять V шістдесят. Тобі ж вісімнадцятивольтовий це найменш легенький безщіточний шуруповерт. Вони хоч і поставили сюди металевий патрон, і все рівно він, все рівно він на двісті грам легший сто вісімдесятого. Як на мене, це великий показник. Звісно, він від G S R вісімнадцять V шістдесят відрізняється по потужності, але тільки на три ньютон-метри у нього потужність менше. Це дуже невеличкий показник, двадцять вісім у нього і тридцять один у G S R вісімнадцять V шістдесят. Звісно, G S R вісімнадцять V шістдесят постачається в L-Boxx, постачається з п'ятиамперними акумуляторами, постачається зарядним пристроєм, який вісім ампер, а тут зарядний пристрій видає два ампери. Звісно, це, скажімо так, економніше, але він і набагато дешевше. Тому вам треба вибирати з цих двох моделей. Добре, що є вибір, що вибирати. Так, що Як на мене, працює тихо, реверс працює ідеально, дуже зручно користуватися. Тут є невеличкі резинові вставки, в шістдесятого вставки трошки більші, ну, більше захищають, але я впевнений, що і цих достатньо для того, щоб вони захищали. Бачите, тут ззаду все резинове, спереду резинове, дуже зручно. Ніякого запаху немає. Випускається даний апарат в Малайзії. Є тріщотка. Звісно, тут немає відключення при заклинюванні електроніки, яке є в шістдесятому, але, як на мене, вона і не потрібна, спрацює ж все рівно тріщотка, тільки треба тримати міцно в руці. Так, температурний захист і захист від перевантажень є і в п'ятдесятій, і в шістдесятій моделі. Тому, як на мене, дуже пристойна модель. Акумулятори йдуть з тим, щоб ви побачили рівень заряду. Патрон сюди влазить до тринадцяти, від півтора до тринадцяти міліметрів влазить свердло. Як на мене, дуже професійна, дуже якісна шуруповерт, який впевнений, що завоює ринок. Нічого подібного за таку ціну безщіточного на ринку, як на мене, немає з такою гарантією, як видає Роберт Bosch. Так що звертайтесь, буду радий допомогти продати його або підсказати, якщо якісь є по ньому запитання. Ось так він виглядає зі всіх сторін. Тут в сто вісімдесятий тут наклеєчка, а тут вже букви, бачите, вигравіровані, ви, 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 випирають. Так що більше немає чого про нього розповідати. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. До побачення.